В Івано-Франківську відбулася всеукраїнська науково-практична конференція на тему «Регіональна політика в контексті європейської інтеграції України». Серед гостей із різних регіонів, а також з-за кордону, були і наші журналісти.
Поговорити про регіональну політику в контексті європейської інтеграції України в Прикарпатському національному університеті зібрались гості з різних куточків країни. Василь Марчук каже, дана тема є зараз дуже актуальною, особливо в контексті теперішніх подій.
Нинішня конференція «Регіональна політика у контексті європейської інтеграції України» відзначається надзвичайно великою актуальністю, оскільки це пов'язано з багатьма факторами. Перший фактор – це фактор самої України. Як показав останній досвід останніх півроку і події, які відбуваються в Україні, на сході України, перш за все, що будь-яка держава повинна бути сильна своїми регіонами, і ці регіони повинні мати достатньо як юридичної, так і економічної, політичної самостійності.
Вікторія Гробова приїхала на конференцію із Сум. Каже, наразі питання регіональної політики є дуже актуальним і потребує обговорення.
Це тематика мого дослідження – самоврядування і регіональна політика, тому я зацікавилася цим запрошенням і, звичайно, приїхала, тому що на сьогодні це дуже актуальне питання в плані того, що зараз проходить реформування і органів місцевого самоврядування, і зараз є вже прийнятий і розглядається закон, законопроект про адміністративно-територіальний поділ України, тому це дуже актуальна на сьогоднішній день тематика конференції.
Опісля офіційної частини відкриття відбулись секційні засідання, на яких виступили як викладачі, так і студенти Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Ольга Гриців, Андрій Кімачук, новини телеканал РАІ.